Всім доброго вечора. Сьогодні у нас вечірнє пізнє відео. Ми з вами сьогодні подивимось трошки індійських прикрас різних. Ну, більшість того, що ви вже бачили, але порозмовляємо, подивимось, подумаємо. <laughs> Подумаємо, що нам далі робити. Так, з чого б я почала? Взагалі-то в мене і Ізраїль тут, і Індія, і я так швидко не можу зрозуміти, що я хочу дивитися сама. Давайте ми подивимось з вами ще олександрити. Намисто 4200 гривень, 50 сантиметрів. Тут фурнітура біжутерія на ювелірному тросі. Намистинки такі зеленуваті, просто ми їх бачимо як фіолетові. В реальності вони будуть з зеленим відтіночком. Ну, от як, власне, і є олександрит. Що в мене є до намиста? Це я вас питаю. В мене був наборчик. Так, ми його подивимось пізніше, але обов'язково подивимось. Далі у нас лабрадорчик 52 см, кульки, 1000 гривень вартість. Ось такий тут замочок, тут вже срібна фурнітура. Тут класні такі намистинки, от вони сірого кольору всі, але в них така незвична іризація, чи то може мені так здається, ну ця красива намистинка, бачите. Вони майже всі світяться. І всі такі красиві. Десь більше, десь менше, але в принципі всі. Одна десь таким риженьким світилась. От би її зараз знайти, наче вона десь отут. Я думаю, оце, мабуть, вона. Навіть дві їх. Такі, в принципі, в них <laughs> о, ця цікава. Вони маленькі, приблизно 5 мм. Може навіть 6, скоріше за все 5. От, 52 см довжина. З лабрадору, що в мене? У мене зараз нічого нема з лабрадору. Хоча, насправді, є одна підвіска маленька, ось така. Вона зовсім-зовсім маленька. 1250 гривень вартість. Розмір у неї, ну, сам камінчик, я б сказала, десь міліметрів 18, 2,7 разом з вушком. Це вона якраз підійде або на чокер, сюди навряд чи вона сюди і не пройде. Та й за кольором, бачите, вони різні.
І незвична огранка. Так, не падай, не падай, не падай. Булька. Що падає, кішка одразу хватає. Ось так позаду. Така невеличка підвісочка з лабрадору. А ну що б її поставити, як ви думаєте? Є ідеї. Так, є кіаніт, але кіаніт 1650 гривень. Ось такі ці. Але може сюди воно і не пройде. Хоча, якби всі були ось такі маленькі намистинки, то воно би пройшло. Ось зараз подивимось. Здається, тут маленьке вушко. Це для чогось меншого. Хоча, в принципі, якщо треба, можна поставити сюди. І було би ось таке типу кольє, кіаніт з лабрадором. Просто треба буде колечко зняти і можна його буде продягти. То я бачу, що можна. Красиве кіанітове намисто, точніше чокер, такі маленькі намистинки. 1650 гривень вартість. 45 сантиметрів довжина. По адулярам є в мене комплект у розмірі 18,8, майже 19. Ось такий крупненький. 3300 гривень вартість. Тут ось такі камінці, вони, в принципі, яскраві, з включеннями. От такий адуляр, який він є, але крупний, красивий. Сам камінчик. Ось такий адуляр. Підвісочка у мене є крапелькою або овальна. Такої прямокутної, ну, це поки нема. Ось така маленька. Але тут красивий всередині вогник. Цікаво. Такий, бачите, риженький. Дуже незвично вона світиться. Я думаю, що кому вона дістанеться, будуть її любити. А то, що адуляр тут дійсно незвичний. Він от білий, ніби як білий, ніби якось такий, але всередині от такий, <laughs> таке полум'я, інакше не назвеш. Точно, точно полум'я. 1250 гривень вартість, вона маленька, але красива. Ну, може, не така маленька, 22.
Вона одна, в принципі, як і лабрадор. Або ізраїльські сережки ось такі в мене є. Ось такі 2000 гривень вартість. Тут такі адоляри, лабрадори, замочки англійські. Це виробництво Ізраїль. Одні. От. Продовжуємо дивитися Індію, просто так тут до адулярової теми. Далі індійські ось такі самотні сережки з маленькими топазами, 1500 гривень вартість, 24 см довжина. Вони невеличкі, насправді, самі камінчики. Світлий блакитний топаз красивий. Один чокер є у нас 43 см, маленький такий. Він на сріблі напівшпінель, одна сторона, друга напівгранат, тобто просто гранат. Гранатик трошечки крупніший, зі срібними кульками, 43 см довжина, 650 гривень вартість. От. Буквально пару міліметрів тут намистинки, тоненький-тоненький. І дві намистинки крупніші по центру. Далі гірський кришталь на біжутерії 54 см, 600 гривень вартість. Тут біжутерна фурнітура, крупненький зручний замочок, 3,5 десь 3-3,5 мм намистинки, але донизу тут ось такі крупніші. По центру така кулька. Ці в огранці, ці такого і ця ось така. Це в ній включення всередині. Гірський кришталь. Далі 46 см, один адулярчик ось такий. Це трошечки дрібніше, ніж у нас були в попередніх, але він сам по собі красивий, прозорий, на біжутерному замочку. Тут ще внизу ось така намистинка. От він, в принципі, я думаю, цікавий. 1700 гривень вартість, 46, ну щось таке довгеньке. Зараз я перевірю. Да, 46 і плюс ще подовжувач, це буквально пару сантиметрів, то він, в принципі, буде крупно.
Ой, як я люблю такі намистини. Хоч вони і не однакові, але щось в них таке чарівне є. На них просто приємно дивитися. <laughs> Можна навіть не носити, просто на них дивитися. Далі у нас є самотня ось така каблучка зі смарагдиком. Тут на самому смарагдику ось така рисочка на грані, але сам смарагд прозорий. Ось такий камінчик. Розмір камінчика я також хотіла би сказати. Розмір тут у нас 7 на 5 мм. У мене є просто пусети з смарагдами. От, можна, в принципі, зробити з ними комплект. 18,2, скільки тут розмір, я сказала, щоб точно. Отакий 18,2, 18,3. Ось такий маленький перстеньок. 850 гривень вартість. І такий самий є рубін-комплект 18,2. Тут рубінчик трошечки меншенький. Тут він десь міліметрів 6. А каблучка також 18,2. Ось такий сережки і каблучка. Маленькі тут сережки на маленькі вушка. Вартість набору 3000 гривень. Сережки і каблучка рубін. Є ось такий і є ще маленький прямокутний. Зараз його також подивимося. Красивий колір. Ось такий, також напівпрозорий. У розмірі 18,5, от він ніби як більше до червоного. 3400 гривень вартість. Ось такий маленький. Як світло-червоний, колір інший.
Тут намистинка 7 на 5. Намистинка, <laughs> камінчик. І у розмірі 18,3 він, в принципі, схожий, але трошечки-трошечки також на міліметр, на якісь півміліметри менше. Красивий напівпрозорий. Ось такий. Ось цей 3000 гривень вартість. Чому така різниця? Ну, камінець зовсім трошки менший. Також червоний, напівпрозорий, прямокутничком. Бірюза зелена-зелена, як трава, ось така, 18,5, 2500 гривень. Сережки і каблучка крупні. Не знаю, я не бачила такого кольору. Чи ви бачили? Напишіть, будь ласка. Цей прям крупний, 19 мм. Бачите, щось є дрібненьке, щось є крупненьке. Всього потрошку. Так, я забула, що хотіла ще дивитися олександрит у розмірі у мене 17,8, 17,8. Прямокутничок 3300 гривень. Він також більше до зеленого, ніж на відео. На відео він такий фіолетовий з намистом. Можна було б ось так красиво б це виглядало. От, тільки я його бачу прям таким зеленим. А на відео він інший. І лишився один султаніт 18,3 при вушку. Ось такий відкритий. Я стараюсь брати, щоб щось він мені відкритий дуже сильно подобається. Він просто красивіше колір змінює, красивіше, мені здається, що красивіше переливається. Олександрит 3400 гривень. Сам камінець тут, ой, султаніт 2 см. При вушку така моделька. І намисто 44, 45, ну 44 десь. Ось такими кульками гірський кришталь. То у нас був в огранці. Тут такий незвичний замочок, біжутерна фурнітура тут на ниточці. Воно таке м'якеньке.
Ось така намистинка по центру, також з включеннями. Кругленька. 600 гривень вартість. Тут маленькі намистинка. Десь 3,5-4 мм. Ось ця центральна 1 см. Далі комплект у розмірі 18,3. Ось такий лабрадор, в принципі, підвісочка б до нього би підійшла. 18 грамів загальна вага комплекту. Це сережка і каблучка. 3300 гривень вартість. Якщо так, цей більше сюди підходить, бо тут такі зелені відтінки. А сам лабрадор темно-зелений. Якщо цей сірий, напівпрозорий, цей темно-зелений. З лабрадору можна окремо або сережки, або каблучку, в принципі, я <laughs> до цього готова. Або крупніший гірський кришталь, ось такі намистини. Ну, тут всі по 1 сантиметру, 650 гривень вартість на ниточці, на біжутерії. Ось такий тут бантик по 1 сантиметру. Вони такі прохолодні. Так, можна і заснути. Далі у розмірі 19,2. Ось такий аметист комплект родований. Можна окремо сережки. 3800 гривень вартість. Тут срібло родоване. Це єдиний комплект, що у нас родований індійський. Так, вони всі без покриття. Ну, інколи ще чорний роді буває, але також рідко. Світлий аметист, красивий такий колір. Далі 40 см чокер з білого селеніту, дуже схожий на улексит, але тут він якось трошечки м'якше, наче переливається. 600 гривень вартість на сріблі зі срібними кульками. 4 мм намистинка. Білий такий. От як або світло-сірий, або білий колір.
Далі ось такий браслетик з гірського кришталю, 900 гривень вартість, приблизно на зап'ястя 18 сантиметрів. Можна зменшити, ну, прибрати намистину, і він буде на менше зап'ястя. На резиниці такий. Тут крупні намистинки до сантиметру з такою незвичною гранкою. Один браслетик з адуляру, ось такий індійський, 5100 гривень вартість. Тут невеличкі адуляри в огранці, світяться, красиві, такого білого кольору. По зап'ястю буде регулюватися до 20. Зараз я скажу, наскільки його можна застібнути. Можна застібнути на 16,5, 17, 17,7, 18,5 і 19,2 це максимум. Адуляр в огранці. У мене ще є цікава ось така овальна брошечка, це з Таїланду адуляр, 2500 гривень вартість. Такий просто овальний камінчик в завальцовці. Тут без родієвого покриття, просто срібло. І ось ця верхня частинка позолочена. 3,7 розмір, довжина камінця. Ви його можете отак вдягти, або ось так. На воротничок буде дуже красиво. Красивий колір адуляру. Ще буквально пару прикрас, може три, і будемо з вами йти спати. Лазуріт 2000 гривень вартість. Ось такими шайбочками на біжутерній фурнітурі, на ювелірному тросі. Лазурітики такі крупні. До центру трохи крупніші і ніби як вони тонші. Тут, бачите? Да, ну не ніби, а вони реально тонші. Ці такі гладенькі, відкормлені намистинки. <laughs> Але вони виростуть, будуть такі худі. Лазуріт з включеннями піриту. Не дуже, може, через розмір камера не передає, але включення є в них. Ну, він такий, от як сіренькі деякі камінці. Прям такий блиск красивий в них.
Це мій лазурит такий красивий. А довжина? А довжину я не знаю. 49 сантиметрів. Прям він такий буде, як жгут виглядати. Такий в стилі Клеопатри. Так, з дорогої серії намисто, ще дорожче, ніж наш лазурит. Це шпінель 46-47 сантиметрів, ну воно і не коротке. Кольорова шпінель на біжутерії 3800 гривень. От, що б я хотів сказати, що сині схожі більше на іоліти, рожеві на відтіночки турмаліну або рубіну. От. А ось цього менше всіх, жовтого, він от схожий дуже на сапфір. Кольорова шпінель 3800 гривень на біжутерній фурнітурі, не на сріблі. На ювелірному, да, тут ювелірний трос, не цей, не ниточка. Намистинки приблизно 4 до 5 міліметрів. Трошечки дрібніші, ніж олександрит наш. Так воно приємно шарудить. Ми з вами вже, в принципі, багато чого подивились. От, давайте ще подивимось. Браслетик ось такий маленький з синіми такими синьо-сірими сапфірами, я б сказала, зі срібними кульками на срібній фурнітурі. 17 см довжина, 650 гривень вартість. Це на маленьке зап'ястя. От, якраз десь на 16 не більше. Тут є ще такі, типу, як Так, я вже не можу балакати. Елементи срібні, просто для краси, але виглядають, все разом виглядає цікаво. Тут маленький ось такий карабін, але його можна замінити на більший. І це, в принципі, треба зробити. От, але сапфір красивий. Я давно не дивилася, яка в мене фурнітура лишалася, але, здається, я думаю, що в мене карабіни є. А далі, а що я спати не йду? <laughs> Ще не йдемо спати. Так, 45, зараз перевірю, 1250 гривень бірюза. Зелена з блакитною впереміжку на ювелірному тросі на срібній фурнітурі.
Така наша бірюзова історія. Сподіваюсь, нам <laughs> будуть снитися яскраві сни з каміннями. Мені інколи сниться, що я щось шукаю або щось знаходжу, не знаю, купу прикраси, я от їх роздивляюся. Ну, такі сни, ну то чим душа хворіє, <laughs> чим душа болить, те, напевно, і сниться. Причому часто. Так що 43 сантиметри довжина. Мені здається, що до цих сережок би підійшло ось це намисто. Тут ось такі маленькі лабрадорчики зверху, тільки вони більш зелені, а ці сіруваті, але вони всі переливаються, і там, і там кульки. От красиво виглядають. Ось такі сережки, це у нас Ізраїль, 1350 гривень. Є в варіанті з лабрадором або з бурштином. Ось таким. Бурштин тут красивий такий. Ще буквально пару. Боже, у мене відео не завантажиться, дівчата. Давайте я прискорюся. 1750 гривень. Ось такий лабрадор. Вони тут сама форма цікава. Камінчик яскравий, красивий, зелений, зелено-жовтий. Десь 4-4,5 довжина, 1,5 см камінчик. Лазуріт – це в таку нашу лазурітову тему. І є ще такі з адуляром. Ось такі сережки. Вони довгі, вони щось 7 см. Якщо не... Ні, 7. 7 сантиметрів. І такі самі є зі світлими адулярами. В принципі, я думаю, що нам можна вже йти спати. Так, це також Ізраїль, тут такі замочки. А ось це адуляр. По 1500 гривень вартість моделі цієї. Ось такий. Ось такий варіант. Можна навіть по 1400 гривень. Може, у них така модель специфічна, вони досить довгі, але вони, от я, ну, так то вони не коляться, хоча шкіра на шиї вона буде більш, як це сказати, чутлива. Тому, може, там буде сильніше відчуватися. Так, але, ну, от, ми не так часто будемо <laughs> таке носити. І ненадовго, да? Сережки ненадовго. Це, в принципі, у нас сьогодні все.
Дякую, що залишаєтеся зі мною. Бажаю вам таких міцних-міцних снів, щоб нам нічого не снилося, щоб ми відпочивали. Дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.